І квіти, і сонце, і небо ласкаве Ісуса вітають, і ми Його славим за те, що щасливі, за те, що здорові, за ясний Великдень в родинному колі. Програма «Якісне життя» вітає всіх своїх шанувальників з Воскресінням Христовим, до якого залишилися лічені години. А за цей час ще можна приготувати страви для освячення у церкві. Про це у найближчі півгодини.
Сьогодні у нашій програмі ми розкажемо: домашня ковбаса з магазинним корінням. Скільки сала має містити промисловий побратим, аби вважатися достойним родичем?
Ковбаса має максимальний вміст дозволений жиру за стандартом, це не більше 40%, і не менше 10% білку.
Як скумбрія притиралася сіллю та набувала кондиції у сауні. Про варіанти її приготування, які примножать її славу як скульптора фігури.
Сжигает, наоборот, холестерин, который откладывается у нас в боках.
Що покласти у великодній кошик, аби розговітися правильно, та чому найсмачнішими наїдками українці пригощали бідних?
Тому що оця жертва, яку несуть в собі продукти, вона обов'язково, ми знаємо, що вона рано чи пізно повертається з якимось добром.
Посуд, у якому готуються найсмачніші українські страви. Чому наші пращури його робили з глини і як переконатися, що він ручної роботи?
Всередині залишаються сліди від лівої руки, сліди від пальців, такі полосочки, їх видно.
Чи знаєте ви, чому домашня ковбаса закручена? Колись наші пращури готували її про запас. Спочатку смажили, а потім складали у горщик, а щоб вона туди влізла, скручували. Далі ковбасу заливали смальцем і ставили у холодне місце для зберігання. За якими ознаками, крім скрученості, варто вибирати домашню ковбасу у магазинах? Рубрика «Найкраще до столу».
Як романтично пахне ковбаса, і помідори густо зашарілись, а у плящині, чиста, мов сльоза, горілочка домашня причаїлась. Домашня ковбаса – героїня не тільки усної народної творчості, а й безумовний хіт української традиційної кухні. А ще цей продукт входить у список обов'язкових складових великоднього кошика. Воно й не дивно, адже м'ясо, сало та часничок з дідів-прадідів шанувалися у кожній оселі, і їх поєднання у домашній ковбасі створює без перебільшення божественний аромат і, головне, смак. Основними інгредієнтами цього продукту і сьогодні залишається та сама сировина, втім, є й інші складники.
Зараз для зменшення вартості додається ще куряче м'ясо. Звісно, це не є проблемою для здоров'я, просто це впливає на органолептичні властивості.
Ну і також туди додаються, цього не слід лякатися маркування, додають рослинні компоненти, такі як борошно, крохмаль. Вони потрібні для зв'язування консистенції цих виробів.
Отже, якщо у вас не вистачає часу для приготування такої смакоти, а завтра вже Великдень і ви не уявляєте свій святковий кошик без кілечка печеної рум'яної домашньої ковбаски, можете придбати її.
Я ніяким чином не хочу сказати, що не купуйте домашнє або купуйте тільки домашнє. Людина повинна розуміти, те, що виготовляється не у виробничих умовах, що не знаходиться під якимось там санітарним ветеринарним контролем, потенційно є дуже небезпечним. Тут дилема, скажімо так, на ринку частіше смачніша продукція, а в магазині все ж таки вона більш безпечна. Тому тут споживач повинен сам обирати, що для нього важливіше.
Якщо вирішили обирати на ринку, спочатку поцікавтеся, коли ковбаска була спечена та скільки часу вже лежить на прилавку.
Ковбаси ці є продуктом, який дуже швидко псується. Тому, купуючи на ринку, ми повинні бути впевнені, що це продукція свіжа. Якщо вона виготовлена навіть 2-3 дні назад і не зберігається при температурі порядка 4-5 градусів вище нуля, то ця продукція вже потенційно є небезпечною.
Поради від шанувальників цього продукту. Свіжу ковбасу шукайте за запахом. Вдихніть, і аромат підкаже вам, до якого прилавку підійти. Далі зверніть увагу на зовнішній вигляд. Якісна свіжа ковбаска повинна мати злегка золотисту шкоринку. Це свідчитиме про правильну технологію запікання. Колір самого кілечка має бути світло-коричневим. Поверхня ковбаси рельєфною, а шматки сала та м'яса чітко проглядатися крізь оболонку, яка, до речі, теж має бути тільки натуральною, мати приємний аромат та не мати жодних зовнішніх пошкоджень. Зверніть увагу і на її розріз.
Якщо дивитись ковбасу на розрізі, то вона повинна бути рівномірно перемішана, не повинно бути сторонніх включень з якихось кісток, хрящів, жил. Це візуально можна визначити.
Щодо співвідношення сала та м'яса у ковбасі домашнього виробництва, його, звичайно, не визначають, а от у продукті промисловому є чітко прописана рецептура.
В першу чергу це вміст жиру і білку, на що слід звернути увагу. Тобто ковбаса має максимальний вміст дозволений жиру за стандартом, це не більше 40%, і не менше 10% білку.
Якщо ви купуєте запаковану ковбаску в магазині, теж звертайте увагу на її зовнішній вигляд. Колір повинен бути однорідним, але не таким яскравим, як у ковбаски без пакування. Зверніть увагу на маркування.
Це на термін виготовлення, на наведення інформації про виробника, про склад продукту. Пам'ятаємо, що склад на будь-якому харчовому продукті, якщо це багатокомпонентний продукт, наводиться у порядку зниження масової частки компонента у загальній рецептурі. За стандартом норматив термін зберігання даних ковбас не більше 5 діб, за виключенням тих, які фасуються на виробництві у вакуумну упаковку. Тоді термін зберігання може бути продовжений до 20 діб.
До речі, у селах для того, щоб домашня ковбаска довше зберігалася, збереглася традиція, чи пак швидше технологія, заливати домашню ковбасу смальцем. Ця ковбаска може пролежати до 3 місяців, але консервують таким способом лише свіжоспечений делікатес. Якщо ж така домашня ковбаска залита жиром безпосередньо на виробництві, тобто одразу після термічної обробки, то купувати її можна. І термін її зберігання збільшується вдвічі і складає 2-3 місяці. До речі, у супермаркетах таку продукцію знайти можна. Ось така ковбаска домашня в смальці. Виглядає гарно і, мабуть, дуже смачно. Втім, це не дешеве задоволення. За горщик, в якому 850 грамів ковбаски, доведеться викласти майже 170 гривень. Ціна на делікатес без колоритного пакування, як домашнього, так і промислового виробництва, починається від 78 гривень за кілограм.
Кажемо скумбрія, а уявляємо копчену рибу. Відразу перед очима постає масляно-блискуча шкірка, м'якоть, що тане у роті. І починаєш відчувати божественний аромат, який важко описати словами. Та ця рибка смакує і приготовлена за іншими рецептами. Пропонуємо урізноманітнити ваш святковий стіл кількома стравами.
Про те, що риба корисна, всі ми знаємо з дитинства. До того ж вона смачна, а приготувати з неї можна багато різних страв, які ідеально підійдуть як для простої сімейної вечері, так і святкового застілля.
Обожаю рыбу. Это один из самых популярных продуктов на сегодня. Для меня это продукт более популярный, чем мясо, потому что из рыбы я могу приготовить очень много блюд. Ее можно запечь, ее можно пожарить, можно из нее сделать котлеты, фаршировать ее возможно. Но самый лучший способ, конечно, ее или засолить, или запечь.
Наша героїня Діана надає перевагу скумбрії. В ній мало кісток, готується вона легко і швидко. Ще один великий плюс цієї рибки у тому, що існує багато способів її приготування. Діана до свята готує скумбрію за кількома рецептами.
Первый рецепт, которым я хочу поделиться с вами, это запеченная скумбрия. Для этого нам понадобится лук, лимон, кориандр, перец, соль и сахар. Ну а также немножечко масла. Можно оливкового, можно, в принципе, любого масла можно брать.
Починаємо готувати. Розрізаємо скумбрію, відрізаємо голову та чистимо, але дуже обережно, щоб вона не втратила форму.
Вот так мы достали все внутренности из скумбрии. Желательно, чтобы ничего не осталось, особенно вот этой вот черной плевы. И можно мыть.
Ретельно промиваємо тушку під холодною водою. Якщо рибу погано промити, то вона може гірчити. Далі маринуємо тушку. Для цього з усіх боків та усередині рівномірно змащуємо скумбрію сіллю, перцем, трішечки цукром та коріандром. Наша героїня радить додавати спеції за власним смаком. Адже хтось любить солонішу, хтось гострішу. Робіть це на око. Та головне – з гарним настроєм.
Это, знаете, как анекдот на одесском рынке подходит женщина, спрашивает: а у вас есть документы на рыбу? Ей отвечает: а вам что, свидетельство о смерти надо?
Тепер від жартів переходимо до діла. Добре змащену спеціями рибку залишаємо на 10-15 хвилин, щоб вона промаринувалася. За цей час чистимо та нарізаємо цибулю та лимон.
Итак, у нас нарезан лимон, у нас нарезан лук, у нас уже полежала рыбка, то есть уже схватились специи, поэтому мы начинаем фаршировать.
Тушку поливаємо олією, збризкуємо соком свіжого лимона та фаршируємо цибулькою і знову-таки лимончиком. І ще раз олією і відправляємо у спеціальний рукав для запікання. Зав'язуємо з обох боків та ставимо у духовку на 30-35 хвилин за температури 180 градусів.
Прошло 30 минут, поэтому хотелось бы увидеть, что с ней там. Так, посмотрим. Так, она у нас не слишком румяная. В принципе, румяная с одной стороны. Давайте ее сейчас достанем.
Діана вирішила дістати рибу та розрізати рукав, в якому вона запікалася, і в такому вигляді відправити скумбрію в духовку ще на 5 хвилин, щоб вона зарум'янилася. 5 хвилин пройшло, і тепер смакота вже точно готова. Дістаємо скумбрію, викладаємо на тарілочку та прикрашаємо свіжими листочками салату.
Во-первых, зеленый цвет, он праздничный всегда. Это цвет счастья, радости, денег. Вот. И очень красиво сочетается с нашей скумбрией. Можно рукколу, можно укроп, петрушку, то есть кто как любит. Я люблю очень салат, поэтому выкладываю салат к нашей рыбке.
Ось така ароматна запечена скумбрія нікого не залишить байдужим, тим більше під час святкового застілля. Отже, давайте пригадаємо, що потрібно для такої смакоти. Одна середня рибина, сіль, перець, цукор, коріандр за смаком, одна цибулина, один лимон, олія.
Украинцы привыкли, что стол на праздник должен быть богатым, поэтому одним рецептом мы не ограничимся. Предлагаю вам сейчас засолить вторую скумбрию. Для этого нам нужны такие ингредиенты, как сахар, соль и кориандр.
До речі, цей рецепт простіший за перший і готується така рибка вдвічі швидше. Єдиний недолік в тому, що вживати її можна буде лише за добу. Втім, якщо ви засолите її одразу після перегляду нашої програми, до завтрашнього столу вона буде готова.
Я вам предлагаю сухой посол скумбрии. Мы берем ложку сахара, ложку, 2 ложки соли. Кто-то может взять одну, кто-то три, но по-нашему.
И кориандр, но не столовую, конечно же, ложку, а чайную.
Усі спеції перемішуємо та ретельно натираємо ними рибину. Якщо вам на перший погляд здалося, що занадто багато солі, не хвилюйтеся, риба вбере в себе рівно стільки, скільки їй потрібно. І останній штрих – замотуємо засолену рибину в харчову плівку і відправляємо на добу в холодильник.
Учитывая, что наша рыбка будет засоленная, готова только завтра, к празднику, я хочу вас порадовать, показать, в каком виде она будет у вас завтра. Но у меня уже сегодня, я еще вчера ее засолила, но только другую. Так, показываю вам, где она у нас. Вот она. Так, вот такая рыбка у вас будет завтра.
Розмотайте рибку, промийте, аби очистити від спецій, що залишилися на поверхні. Те, що потрібно, риба в себе увібрала. Розріжте на шматочки та викладіть на тарілку. Прикрасити рибу можна лимончиком та цибулею. І страва готова до вживання. Втім, пригадаємо, що нам для цього знадобилося. Одна середня рибина, 2 столові ложки солі, 1 столова ложка цукру, 1 чайна ложка коріандру. Як бачите, скумбрія дійсно легко та швидко готується. Тому, якщо ви досі не знали, з чого складатиметься ваше святкове меню, приступайте до готування. Смачних вам свят! У другій частині програми ви побачите, які наїдки обов'язково треба святити на Великдень та як розпізнати гончарний посуд ручної роботи. Далі ми розкажемо про таке. Що покласти у великодній кошик, аби розговітися правильно, та чому найсмачнішими наїдками українці пригощали бідних.
Тому що оця жертва, яку несуть в собі продукти, вона обов'язково, ми знаємо, що вона рано чи пізно повертається з якимось добром.
Посуд, у якому готуються найсмачніші українські страви, чому наші пращури його робили з глини і як переконатися, що він ручної роботи.
Всередині залишаються сліди від лівої руки, сліди від пальців, такі полосочки, їх видно.
Чи відомо вам, що освячувати продукти почали із 16 століття? Відтоді визначився і набір наїдків, які обов'язково несли до церкви. Після освячення прихожани пригощали харчами бідних. Найчастіше намагалися давати м'ясні продукти. Чому м'ясні і що означала ця традиція? Наші журналісти.
Століттями українці шанували свято Великодня як найвеличніше, адже воно означає перемогу життя над смертю. Але цьогоріч Пасха буде особливою, бо ми чекаємо, що як Христос воскрес для вічного буття, так і наша втомлена Україна відродиться для славного майбутнього на віки. У переддень свята до храму з давніх давен люди несли дари на освячування. І в них закладений глибинний зміст, який набуває сьогодні особливого значення. Здавна на Великдень йшли до церкви з корзинками, виготовленими з дерев'яних дощечок.
Був цілий набір. Це були невеличкі пасковець, пасківник, дорінник, різноманітні такі ось, це називається дійничка, але вона була оздоблена відповідно з невеличкими хрестиками, в кочила, в сонечка і надпис «Христос Воскрес».
Усі ці речі виготовлялися лише з фруктових порід дерев, щоб матеріал передавав аромат продуктам. А приблизно півтори століття тому з'явилася традиція нести на освячування продукти в кошику. Сучасні майстри створюють корзинки з лози, і дуже важливим є те, що виріб плететься не лише з прутиків, а ще й з любові, котра передається кожному вірянину.
Когда я вижу огонек в глазах того, кто меня или берет, или просто смотрит, это уже радует, понимаете, когда человек, скажем, как бы не безразличен.
Тоненькі гнучкі гілочки, сплітаючись між собою, створюють міцну конструкцію кошика. Так ми, українці, об'єднавшись, зможемо вистояти перед усіма небезпеками.
З давніх часів українською традицією було і назавжди залишиться приготування великодного кошика. Як завжди, кожна господиня клала сюди пасочку, яку пекла, замішувала тісто, пекла майже всю ніч, готувала, прикрашала і клала в корзиночку.
Паска символізує собою плоть Христову. Цей святковий хліб пекли один раз на рік, не їли до освячування.
Пасха – це є символ Воскресіння Ісуса Христа, символ цього свята. Ми знаємо, що під час причастя, власне, якраз і дають невеличкий шматочок хлібця разом з вином. Мав бути освячений обов'язково хліб. І це у нас Пасха.
Випікання пасок і раніше, і тепер триває майже добу. Господині відкладали всі страви, поки займалися випічкою. Готові вироби прикрашалися якнайошатнішим способом. Перше, що робили українці, повертаючись з храму, це їли шматочок паски. І як кожне спільне переломлення хліба, це означає прощення і взаємопорозуміння. Так є можливість порозумітися між собою всім українцям на Великдень.
Крім пасочки, крім м'ясних страв, кожна господиня готувала крашанки. Вони їх красили в червоний колір, тому що це була символіка того, що Христос воскрес. А зараз сучасні господині крашанки можуть обклеїти всякими різноманітними наклейками.
До недавньої появи наклейок великодні яйця як символ відродження українці оздоблювали різними техніками, від яких і носила назву ця сакральна страва.
Яйця вони мали на Великдень свої певні назви. Це були і писанки, і крашанки, і шкрябанки, і мальованки, і тут і капанки були.
І колір, і візерунки несуть в собі значення, котрі оберігають людину, її світ, її родину, її господу.
Це оберіг, це значний для людини оберіг, який не був просто декоративно-вжитковим мистецтвом, а вона мала відповідні складники й творилася при всіх стихіях земних.
Розмальовані освячені яйця на столі вважаються амулетом, котрий притягує до себе добрі сили і відганяє злі. Нехай у це свято обереги відженуть злі сили від нашої землі і поставлять на її сторожі добро.
Кожна господиня клала в корзинку м'ясні страви. Це було теж традицією. Перед початком поросятко кололи перед Паскою, а потім робили буженинку смачну і соковиту. Крім буженини, іще клали домашню ковбасу. Їх кожен готував за своїм рецептом. Туди клали часничок, перчик, щоб була запашна і соковита ковбаска.
Після тривалого посту м'ясні страви були не лише наїдком. У великодній корзинці вони набували особливого значення, адже символізували собою жертвоприношення, бо після освячення ковбасами пригощалися нужденні.
Ми даємо певного роду таку пожертвування, власне, м'ясними там продуктами чи ще іншими, щоб в майбутньому, рано чи пізно, воно нам повернеться сторицею. Тому що оця жертва, яку несуть в собі продукти, вона обов'язково, ми знаємо, що вона рано чи пізно повертається з якимось добром.
У день Воскресіння Христового ми чекатимемо, що всі благі справи українців повернуться з добром.
А ще в корзину кожна клала пляшечку солодкого червоного вина. А потім, коли приходили додому, по традиції, зранку цокалися крашанками, різали пасочку і відкривали кагор.
Традиція освячувати церковне вино з'явилася недавно. Але нехай доля подарує нам привід випити ковток вина за перемогу над ворогами і за славу нашої країни. І стоячи на пасхальній службі, будемо вірити, що як закінчується ніч і настає ранок Великого дня, так і над нашою державою розійдуться хмари, і вона вийде на світлу дорогу. Молімося за Україну.
Кажуть, що гончарі і гончарство з'явилися завдяки щасливому випадку. Колись давні люди впустили у багаття кошик із лози, обмазаний глиною. Лоза згоріла, а глина обпеклася і затверділа. Так з'явився перший у світі гончарний посуд. І хоча наразі він не такий поширений, як колись, але й з вжитку не виходить. Чому нині глиняний посуд стає популярним? Чи правда, що страви, приготовлені у ньому, мають особливий смак? І як шматок глини перетвориться на горщик у наступному сюжеті?
Біла українська хата у павутинні садів – найсвятіше місце на землі. Окрім душевного тепла, яке завжди панувало у цій будівлі, тут було ще й дійсно тепло в найлютіші морози, а влітку хати зберігали прохолоду. І все це завдяки глині, матеріалу, з якого зводилися хати-мазанки.
І ось ці якості глини, як, скажімо так, матеріалу термосу, використовувалися і в посуді. Вона досить гарно влітку втримувала прохолоду напою і можна було втамувати спрагу під час важкої роботи в полі.
Останнім часом глиняний посуд, красивий, як солов'їна пісня, і теплий, як мамин шепіт, якось загубився серед сучасних металево-пластикових кухонних представників. А от на мальовничій Полтавщині у селищі Опішня живуть майстри, які бережуть традиції гончарства і виготовляють предмети побуту, які, попри свою утилітарність, схожі на витвори мистецтва. Опішняни розповідають, що глиняний посуд не лише красивий, а й має дивовижні фільтрувальні властивості.
Набрати можна навіть фільтровану воду, яку ви впевнені, що фільтр вже обробив. Поставити в глиняний глечичок. Вранці цю воду ви можете злити, а рукою провести по стінках глечика, там буде слиз. Тобто ця вода відфільтрована, і ви можете пересвідчитися, що в ній все одно ще щось залишалося, яка глина вибрала.
А ще посуд, що народився на гончарному крузі, несе особливу енергетику, адже він зберігає тепло рук майстра. В Опішні умільці-віртуози залюбки демонструють, як із грудочки глини розпускається бутон горщика чи кухлика.
Процес виготовлення будь-якого виробу починається з приготування глини. Якщо в нас вже є глина, вона могла трішечки обтугнути, вона могла трішечки, ну, не вийшло виріб будь з якого боку мокра. Спочатку глину перемісюють для того, щоб вона була однорідна. Якщо є на поверхні водичка, її вмішують в товщину глини. А потім обов'язково вибивають повітря. Оці кусочки повітря обов'язково вибивають з кусочка глини, тому що ці вкраплення, такий вміст повітря буде мішати, поставить грудочку на центр. Виріб не вийде.
Є кусочок глини вже приготовлений до роботи. Ставиться так приблизненько на центр, а тоді вже відцентровується з допомогою круга. Бачите, він нерівно крутиться, зараз видно, як круг крутиться. Майстер, якщо вже гончарує, він руками відчуває, чи на центрі грудка, чи ні. Навіть дивитись на нього не треба здалеку, під руками чути, що грудочка вже стоїть на центрі. Зараз, одну хвилинку. Оце вона вже на центрі. Відцентрували, далі вже починається виготовлення посуду. Спочатку проколюється вниз, залишаємо товщину дна внизу і розтягуємо стіночки на сторони. Формуємо дно майбутнього виробу. Ну, якщо це посуд, дно бажано загладити, для того, щоб потім після випалювання посуду ніхто не поранив руки. Далі треба витягнути глину вверх, стінки посуду вверх. Вверх глинка тягнеться. Між пальцями я роздавлю товщину глинки, пересовую її наверх. Ну, далі вже формується горщик. І за допомогою гончарного ножика, таку він має форму, дерев'яний ножик, зарівнюється поверхня. Якщо треба нам зробити більш такий пузатенький виріб, давимо пальцями, ті, що у нас всередині лівої руки, давимо на ножик, видавлюємо стінку. Якщо треба звузити, то навпаки тоді ножиком давимо на руку. Таким різачком зрізається виріб від поверхні і тоді легенько просто знімається і ставиться. Все, виріб готовий.
Далі виріб лишають на добу підсохнути і відпочити.
Після того, як виріб згончарують, він повинен підтугнути. Виріб можна розписувати вже на другий день. Розписують глиняні вироби також глиною. Біла і червона глина, в яку додаємо фарбники. Опішні традиційні 5 кольорів: червоний, білий, чорний, блакитний і зелений.
Опісля, як посудина розписана, її сушать та обпалюють в спеціальному горні за температури 1000 градусів. Після цього виріб готовий прикрасити вашу кухню. Якщо ж хочете придбати собі рукотворний шедевр, варто запам'ятати один секрет, який відкрила нам майстриня.
Зараз показую, чим відрізняється ручна робота, гончарований на крузі виріб від відливки гіпсової форми, від штампованого виробу. Всередині залишаються сліди від лівої руки, сліди від пальців, такі полосочки, їх видно.
І повірте, такий посуд гарантовано принесе вам радість, а все через особливу властивість глини.
Є ще також твердження про те, що електромагнітні хвилі, які випромінює глина, вони збігаються з електромагнітними хвилями людського організму. Тобто це цілком наш матеріал.
Час створення посуду кілька діб. Це пилинка порівняно з віком самої глини, який вимірюється мільйонами років. А от поєднання цих двох часових відрізків народжує побутові шедеври. В Опішні добре на цьому знаються.
Хай в кошик вам ляжуть баранчик і паска, шматочок сальця, запашна ковбаска і писанок пару з корінчиком хрону, хай плине достаток до вашого дому. З такими словами за кілька годин до Воскресіння Христового з вами прощається колектив програми «Якісне життя» до наступного тижня. Нехай разом з Великоднем до вас прийдуть добро і Боже благословіння. До побачення.